Дівчатка, привіт! Багато було запитань до мене стосовно салату шуба. Ні, мій чоловік не куштував цей салат. Готувала, мабуть, два рази на Різдво його, але ніхто з моєї французької сім'ї його не куштував. Останні два роки ні. Сьогодні у нас сімейний обід недільний. До нас приходить мама мого чоловіка у гості. Моя мама готує борщ. Ще у нас буде фуагра. Та для дітей раклет. На Різдво я купувала огромний шмат такий фуагри. Ми його розділили, розділили на три частини. Два шмати ми оставили на Різдво, ми їх з'їли. А один так от у вакуум мені його зробили, цей шматочок, щоб з'їсти після Нового року. Деякі блюда я замовляла у кейтеринговій компанії на Різдво. Це фуагра, це лосось копчений, це те, що ми їмо кожен рік на Різдво зазвичай. Ще я можу готувати трохи салата олів'є. Тут його їдять, нормально сприймають, тому що у Франції теж є салат на кшталт салату з картоплі. Олів'є нормально заходить.
Elle est équipée, hein, t'es équipée. <laughs>
Ой.
А что такого?
Мерсі.
Et on va voir ton crâne, il fait combien?
Будьмо. Будьмо.